Ця українка – справжній танк у людській подобі. Тренування з хлопцями зробили її непереможною. У важкій вазі їй просто немає рівних. Її фірмова підніжка відточена до автоматизму. Ще нікому не вдалося від неї втекти. Тож Анастасія вирішує почати з козирів та кладе до кишені чотири бали. На обличчі росіянки було видно, вона налаштована на реванш. Табло показує чотири нуль, і ситуацію треба терміново змінювати. Розлючена Хрущова кидається в атаку, в надії урвати хоча б два очки. Але без шансів. Комович непохитна. Вона впевнено тримає оборону і не дає Хрущовій жодного шансу. Українка холоднокровно добирає своє. Вона доводить бій до сухого розгрому з перевагою у вісім балів, а в кінці вона навіть не тисне руку росіянці. Пиши слово підтримки, тисни вподобання та підписуйся на BosyyAtaman.